Якщо в 2023 році ви все ще дивитеся блогерів з болоті, то вам вже нічого не допоможе. Упс. <laughs> Тим, хто залишився і кому цікаві наші українські ютубери, прошу до перегляду. Ми швиденько пробіжемося по цікавим новим, тому що в мене є ще інші частини рекомендацій. Кого ж подивитися на українському ютубі? І в першу чергу я рада вас вітати, мене звати Ірина. Підпишіться на мій канал, будь ласка, тому що дуже багато людей дивляться не підписаними. Ай-яй-яй, давайте почнемо. Євгенія Стрілецька. Я була на неї підписана ще давно, коли вона була російськомовною. Ще коли я була російськомовною, коли я дивилася російський контент. І для мене було шоком дізнатися, що насправді вона українка. І це приємний шок. А ще приємніше те, що вона перейшла на українську і робить дуже цікаві огляди, розбіри.
Сенс існування цього каналу – це передати вам найякісніші, найцінніші професійні психотерапевтичні знання, за допомогою яких ви абсолютно самостійно можете вирішувати навіть дуже складні свої психологічні проблеми, усувати блок для розвитку своєї психіки, розвивати психіку і поліпшувати якість свого життя. Сьогодні в нас психорозбір нашої улюбленої вітчизняної четвірки тих свіжих, здорових, заможніх, впливових зірок.
Ага. Спробую менше говорити від себе, більше робити вставочок, тому що я сюди не беру тих, кого я сама не дивлюся і хто мені не цікавий. Можливо, ви порекомендуєте в коментарях, кого ви дивитеся. Ага. Людина, про яку я дізналася з Тіктоку, дуже цікавий персонаж, дуже цікавий монтаж. По тому, як він говорить, як формулює, як це все знімається, все дуже круто. І я рекомендую вам на нього підписатися.
Свидовецький масив – це без жодних перебільшень концентрація одних з найчарівніших місць в Україні. Це мальовничі гори, в яких знімають справжнє кіно, та засніжені гори, в які ми робимо незчисленну кількість підйомів взимку. Ця країна існує у своєму поточному вигляді більше тисячі років, і цього часу було цілком достатньо, щоб стати однією з найвпливовіших у світі. Привіт! Це відео буде про Польщу, але не про великі міста, про які і так дуже багато хто розповідав, а про її гори.
Ага. Викупай троха, нє. Я їх активно дивилася якийсь період, веде декілька ведучих, і, коротше, це дуже крутий проект.
Yeah.
Викупай троха нє, і сьогодні з вами Аліна Шмітик, і ми будемо говорити про непотизм, або скорочено Nepo Babies. Траплялося у вас так, що, до прикладу, ваш одногрупник, який ледве читав по складах десь в курсі на четвертому, але мав при цьому тата суддю, раптово почав працювати в СБУ. А кумівство, а ми говоримо саме про нього, дуже буденна така штука, яка трапляється будь-де.
Всім привіт, мене звати Іра Симч, і ви на каналі Викупай троха нє. І сьогодні дуже таке цікаве відео, але насправді дуже суб'єктивне. Тому що якщо тренди ми можемо проаналізувати на показах чи в стрітстайлі, то антитренди – це суто суб'єктивна штука.
Мальований, це канал «Викупай троха нє». Канал про стиль, модні тенденції, українські і закордонні бренди. І сьогодні я вам розповім, які тренди актуальні для чоловічого гардеробу.
Ага. Vaibi. Я сподіваюся, просто, що я правильно сказала, я вибачаюся, якщо ні. Дуже цікаві розбіри старих серіалів, наприклад, таких як «Кадетство». Це реально дуже цікаво дивитися.
Мої попередні відео і вам здавалося, що це лютий треш, то повірте, від інформації у цьому ви будете у повному шоці. Якщо раніше я розповідав про якусь загальну пропаганду, то тут росіяни навіть не намагалися її приховати. Буквально всі рвуться та мріють стати офіцерами.
Мальчишки хотят родине служить, сами рвутся.
Доходить навіть до того, що хлопець готовий випригнути з вікна, аби тільки його взяли.
Если не возьмете, я прыгну.
Це примітивна маніпуляція з метою створити псевдоажіотаж.
А ты знаешь, почему американский солдат никогда подвиг не совершит? Потому что у него в контракте ничего про подвиг не написано.
Знову примітивні маніпуляції. Ми починаємо КВН. Саме так розпочиналась кожна гра клубу веселих та кмітливих. Колись це шоу давало можливість комікам сатирично та завуальовано критикувати політиків, владу та режим. Однак зараз, здавалось би, звичайна гумористична програма більше нагадує виставу публічної деградації, повну дискримінації та стереотипів.
Ага. Цікава дівчина, але схопила вона моє серденько, коли виклала огляд, такий розмовний відос про статеве виховання, про серіал. І це, блін, ну так харизматично, так цікаво. Тому я вам рекомендую теж глянути її відоси.
Можу тримати усі ці спойлери при собі. Люди добрі, я сподіваюся, що ніхто з вас так не грішив у своєму житті, бо таке не пробачають. Хоч серіал, який я дивилась з самого початку, з 2019 року на хвилиночку. 4 роки, а вони там досі не можуть закінчити школу. До латентності, але тепер і виправдати його не виходить. Знов недоречні і несмішні жарти і поведінка. Його хотіли показати таким цілеспрямованим, розважливим і крутим, але, по-перше, ну не виглядає він таким, особливо з пацючим хвостом. А по-друге, у кінці сезону Тедрос просто здувся і повністю змінив свій характер. То він такий самець, який усе знає, а у четвертому і п'ятому епізоді все. Соплі розпустив, очі на мокрому місці, нічого не знаю, нічого не вмію.
Зараз що ми дивимось мою провину. Правді, я й гадки не маю, про що взагалі фільм. Я тільки бачила оці ось погляди, як я розумію, головних персонажей. І
Awlesia. Awlesia. Ага. Євген +. Дуже круті розбіри. Я так ржала з розбіру відео про Гегріда. Взагалі я дуже люблю всесвіт Гаррі Поттеру, то він просто в моє серденько потрапив. Це неможливо не подивитись. Я вам дуже рекомендую.
Хоча на перший погляд думка про те, що Гегрід був смертежерем, здається абсурдною. Знаючи історію Северуса Снейпа, можна припустити, що в гру подвійних агентів міг грати не тільки Дамблдор, а й Волдеморт. Перша ж підозра виникає в сцені знайомства Гегріда з Гаррі.
Посилати Гедвіга ризиковано. Від Кубка світу міністерство все частіше перехоплює сов, а твоя надто примітна.
А чи пам'ятаєте ви, хто саме подарував Гаррі цю сову? І чи можете ви пригадати хоча б одну іншу таку? Дуже зручно бути в курсі переписок Гаррі весь час. Боротьба зі злочинністю – справа не з дешевих. Особливо, коли у вас немає жодних суперсил, наскільки багатим є власник бет-кредитки, де в біса він бере стільки грошей і яку частку зі своїх доходів він витрачає на те, щоб розгулювати по вулицях в бетмобілі в броньованому костюмі. І найголовніше, а чи може бути так, що ці гроші він отримує незаконним шляхом і
Ага. Свідок еволюції. В неї так круто поставлений голос, так круто вона вміє все формулювати, все так закрутити, що ти хочеш дивитися і дивитися. Щось в цьому є.
Що про тебе в дитинстві говорили дорослі? О, це дитя таке обдароване, чи ця дитина абсолютно безталанна. Можливо, вся справа в тому, що деякі люди з дитинства обдаровані певними дарами, як то кажуть, божими, чи дарами всесвіту, чи просто генами батьків, а хтось просто реально ні до чого не має таланту.
Як мухи і бджоли.
Я не політичний експерт, журналіст чи медійник, але я частина громадянського суспільства, а тому мені не байдуже.
Ага. Yareyambo. Yareyambo. Яри, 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 яри. Якщо ви любите дивитися аніме, або колись раніше любили дивитися, і чекаєте якусь новинку, то він якраз таки класні огляди робить.
Виходить ціла купа різноманітних аніме. Попередній сезон задушив нас якісними продовженнями Бліча, реінкарнації безробітнього магічної битви. Здається, ніщо не могло б мене здивувати. Але трясця його матері, вийшов осінній сезон 2023 і сказав мені: "Козаче, давно не бачив хорошого аніме, ходи сюди, у мене є все". Тому я на І кажу вам, for real, в цьому сезоні є все.
На себя беру відповідальність.
Трилери, детективи, сім'я така, сім'я сяка, свиня, ісекай, романтик, травництво, магія, гопніки, вбивства, вампіри, комедії, стародавній Китай, відьми, декілька шоу про безсмертя, співіснування людей з роботами, сучасних ніндзя та про людину, яка точно знає, що треба робити з окупантами. Іншу правду, яка змінить, ну, все твоє подальше життя. Аніме набагато краще за звичайні фільми та серіали.
Ага. Для людей, які люблять малювати, є пані Віринея. Пані Віринея. Що мені подобається, що ця дівчина малює і робить контент по цьому всьому, і я взагалі не вмію малювати. Але мені дуже цікаво. Я думаю, що це буде дуже актуально людям, які якраз таки вміють і хочуть, а може навіть і не вміють, все одно подивіться її чудові відео.
Чоловік. Треба буде перевірити себе в цьому плані, тому що я реально не знаю, мускулистий. Ну, мускули. М'язистий. Наступний пункт – персонаж по зросту. Привіт, Камінарі Денкі! До відповіді на ваші запитання, які я просила писати в своєму інстаграмі.
Ага. Bakai. Bakai. Це просто треба подивитись. Воно чіпляє. Я не знаю чим, але це приємно і цікаво дивитись.
Привіт, я Бакай, ти дивишся мою постійну рубрику Фрік-шоу, де сьогодні у нас справжнісінький московський Ванька. Сліпуче світло. Одразу 62 дитини стали свідками невідомого літаючого об'єкту. Що за 1943 року ВМС США навчились робити свої кораблі невидимими. Що за насправді ніфігашечки вони не навчились.
Ага. Якщо ви знаєте ще класних людей, порекомендуйте, або якщо ви ведете свій YouTube канал українською, можете теж написати, може хтось зацікавиться. Я бажаю вам більше цікавого контенту. Ви можете подивитися інші мої відео. Обіймаю вас, цілую, залишайтесь зі мною. Пока-пока! Я навіть по декілька разів передивлялася, тому що не буду казати чому. Боже, я не можу, вибачте, будь ласка, я не вмію нормально читати. Я тому сама змінила назву каналу, тому що коли до мене люди підходили спитати, де можна подивитися ваше відео, і я така: The Soul Liar? Люди такі: що? Як? Як воно пишеться? І я така, ну, напевно, став час змінювати свій нікнейм.